Усім привіт! Сьогодні ми продовжимо екскурс до нашого рідненького українського кінематографу. І за заявкою нашого друга Валерія Лозинського, Валерчик, привіт тобі! Ми сьогодні будемо дивитися сюрреалістичний фільм «Криниця для спраглих». Сюжет. Сердюк
Ну як іще могли звати головного героя в українському фільмі?
вже вирішив, що його життя далі не має сенсу. Сини покинули рідну домівку, заріс колодязь, що колись давав прекрасну чисту воду. Тоді герой робить для себе труну і збирається відійти в інший світ. Та раптове повернення дітей вдихає в нього нові сили, і колодязь, як у старі часи, наповнюється кристально чистою водою. Факт перший. Дебютанти. Цей фільм став дебютом для українського письменника Івана Драча в якості сценариста. А також цей фільм став дебютом для Юрія Ільєнко як режисера. Справа в тому, що Ільєнко вже знімав фільми, але як оператор. І після його роботи з Параджановим над «Тіні забутих предків» його стали залучати до роботи над фільмами вже в якості режисера. Факт другий. Замість тисячі слів. За словами режисера, коли він отримав сценарій, то матеріалу там було на шість-сім годин хронометражу.
Я собі задумав такого своєрідного українського колабруньйона, веселого діда, який на схилі літ там жартує, бавиться і так далі. А Юрій Ільєнко все зробив. А Юрій Ільєнко.
Юрій Ільєнко зробив фільм хронометражем одна година одинадцять хвилин.
Там все было новое. И изображение, и мысли. Невероятно современное. Он опередил время на все пятьдесят лет.
Факт третій. Звук як трюк. Фішкою фільму є звук. Вам може навіть здаватися, що кіно німе. Ач ні! Максимально усунено діалоги, а музична складова є мінімалістичною, переважно народні пісні. Тут гуляють шуми – вітер, скрип криниці, брязкіт відра, шерхіт листя. Цей прийом визнаний шедевром у світовому кінематографі багатьма критиками.
Факт четвертий. Ільєнко чи Тарковський? Юрій Ільєнко згадує. Кореспондент московської газети «Ізвєстія» Кічин публічно звинуватив мене, що епізод, коли стара дружина діда Левка в його спогадах обертається на юнку, я дослівно вкрав у Тарковського з фільму «Дзеркало». Я хотів затопити по пиці Кічину, а і мене в буквальному сенсі втримав за руку кореспондент Лос-Анджелес Таймс Томас Кевін. Ця плутанина відбулася вже через те, що фільм пролежав на полиці двадцять два роки. І по хронології спочатку зняли «Криницю» Ільєнка, а потім вже «Дзеркало» Тарковського. Сам режисер, за його спогадами, особисто потім спитав Тарковського, як так вийшло, що в них схожі кадри. Тарковський казав, що «Криницю» на той час не бачив і свій кадр зробив за віршем батька Арсена Тарковського. Все-таки варто було б набити морду цьому Кічину. Ну, це так Ільєнко написав. Факт п'ятий. Свій чужий. Одразу після виходу фільму у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році його заборонили.
Недосвідченість режисера Юрія Ільєнка призвела до того, що у фільмі «Криниця для спраглих» було допущено ідейні збочення, внаслідок чого фільм не було випущено на екран, а витрати в сумі двісті шістдесят вісім тисяч карбованців списано на збитки.
А от західні критики навпаки сприйняли позитивно.
«Криниця для спраглих» – це абстрактний візуальний твір і не для пересічного кіноглядача, проте має колосальний скарб для тих, хто оцінить величну силу простоти. Це проста алегорія про абсолютність людської спраги. Це американський журнал ті ві Guide, що оцінив фільм на три з половиною зірки із чотирьох.
Сподіваюся, що після випуску кінофактів у вас з'явився інтерес до цього фільму, і ви вже готові дивитися його з нами у цей четвер. Хапай кота, дивись драча, заварюй чай, включай давай. О, мене вже на вірші потягнуло. Так, треба записати. Хороша ідея. Ну що ж, до зустрічі! Па-па! Скільки шерсті. Лакі, ти станеш зіркою кінематограф. Додому я не просилася. Леон, допоможи зняти віно. А! А? Под цвет, под лицо.